Продається просторий цегляний будинок у селі Ржавинці Чернівецької області загальною площею дев'яносто метрів квадратних, що дозволяє комфортно розмістити велику родину. Будинок доглянутий і готовий до проживання. Складається з п'яти кімнат, світлих та просторих, а також кухні та допоміжних приміщень. Дім частково мебльований, опалення індивідуальне газове, функціонує через опалювальну систему ОПОК, що дозволяє підтримувати комфортну температуру в холодну пору року. Земельна ділянка загальною площею тридцять соток, двір просторий і доглянутий, зручно розташований біля центральної асфальтованої вулиці, що забезпечує зручний під'їзд автомобілем. На території розташовані господарські споруди, літня кухня, гараж та сараї, які стануть в нагоді при веденні господарства, а також криниця. Тут достатньо простору для облаштування квітників чи зони відпочинку. Позаду будинку розкинувся великий город із родючим ґрунтом, що стане чудовим місцем для вирощування овочів та зелені. У селі розвинена інфраструктура, що включає загальноосвітню школу, садочок, амбулаторію та аптеку, численні магазини та декілька кафе, відділення Укр та Нової пошти, налагоджене автобусне сполучення із Чернівцями та іншими населеними пунктами. До міста Заставна приблизно двадцять кілометрів, а найближча залізнична станція знаходиться у селі Вікно на відстані п'яти кілометрів. Більше інформації можна дізнатися у власника будинку, ціна сімнадцять п'ятсот, присутній хороший торг. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.